Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Тож давайте почнемо і проголосимо Боже Слово, проголосимо те, у що ми віримо, і зразу налаштуємо себе на весь цей день. Тобто можете повторювати за мною. Скажіть так: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я прийняв рішення віддати йому своє життя. Я прийняв рішення зробити Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом, повірити в те, що Він зробив для мене, і прийняти повноту Його благословіння. Мій Господь, Він любить мене, Він піклується про мене, Він захищає мене, Він наповнив мене своїм Святим Духом. Тому моє серце наповнено миром і впевненістю у допомозі від мого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я знаю, що Він завжди зі мною і ніколи мене не залишить і не покине. І я вдячний Йому за все, що Він робить для мене. Амінь. Слава Господу! Вірю, що те, що ми проголошуємо, приносить нам благословіння і налаштовує нас на цей день і нагадує нам про те, що Господь нас любить і що Він зробив для нас. Тому що ворог, ми знаємо, хоче посіяти свої думки в нашій голові, щоб ми замість того, щоб дивитися на Господа і пам'ятати про те, що Він зробив для нас, просто почали, знаєте, здаватися, почали дивитися на різні речі і забувати. Саме про це ми говорили на цих програмах на цьому тижні. Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви «Дотик Христа» в місті Чернівці. І ця програма виходить з понеділка по п'ятницю о 8 годині ранку на Facebook-сторінці у мене. Також, друзі, давайте ми зараз поділимося цим ефіром. Я хочу поділитися на Facebook-сторінці церкви «Дотик Христа». І пропоную вам так само поділитися цим ефіром там, де ви дивитесь. Це буде благословенням для нас. Поширюйте. Також хочу вам нагадати про наш YouTube канал «Дотик Христа», на якому ви можете дивитися всі наші попередні програми. Хай Господь благословить вас. І ми продовжимо сьогодні говорити про те, як я вже сказав, ми почали в понеділок говорити про ту притчу про сіятеля, що вийшов сіятель сіяти своє насіння, і багато народу слухало цю притчу, і потім учні, коли залишились з Ісусом, вони його спитали про цю притчу. І він їм розповів і сказав, що означає ця притча. Він сказав, що вони мають привілей знати таємниці Божого Царства, тому що він їх учитель, а вони його учні. І знаєте, він їм розповідає про значення цієї притчі. І ця притча про те, що сіяч сіє насіння, і це насіння падає в різний тип ґрунту. Одне сіється при дорогі, і написано, що там воно не може всходити, тому що його затоптують, тому що там прилетають птиці і видзьобують. Інше падає на кам'янисті місця, і він сказав, що кам'янисті місця, там недостатньо вологи, недостатньо глибокий ґрунт, тому ці насіння, які туди падають, вони дуже швидко приносять, пускають свої корінці, але дуже швидко засихають, вони недовго тривалі. Потім він казав, що деякі насіння, вони сіються поміж, як там буде правильно, терна, да, поміж терна, і потім виростають терна, і вони заглушають те насіння. Тобто ти не можеш знайти, де те, що ти посіяв, тому що багато сорняків, терна повиростала, знаєте. І він казав це все про нас з вами, друзі, тому що він пояснив цю притчу і сказав, що <clears throat> насіння – це Боже Слово. Тобто Боже Слово, воно сіється, і від нас залежить, куди це Слово воно попаде, яким буде наш ґрунт, наше серце, яким воно буде. Чи буде воно таким, що він пояснював, як ми чуємо слово, потім приходить диявол, і він <laughs> забув українською, як це слово. Зараз я вам прочитаю. Ну, тут написано «забирає». Це слово з нашого серця. Краде, так, краде, хотів сказати. Приходить диявол, і він викрадає насіння з нашого серця. Якщо ми те, що посіяно при дорогі. Те, що посіяно на каменистому ґрунті, написано, що ці люди, які теж слухають Боже Слово і приймають його з радістю, вони приймають, вони раді, вони з задоволенням слухають Боже Слово, але вони не мають собі глибокого коріння, тому коли настає якийсь тиск за це слово, то вони просто відмовляються від цього слова і починають жити своїм звичним життям. <clears throat> Також ми вчора казали вже про те, що те, що падає в терна, це дуже цікаво, тому що воно падає, воно починає рости, те саме, розумієте? Воно падає в добрий ґрунт і воно починає проростати, пускати коріння, хороші коріння. Але поруч з ним починають проростати <clears throat> терни. І ці терни, вони Угу. Придушують це насіння, придушують Боже Слово. Тому що ми замість того, щоб бути пильними над Божим Словом, відволікаємося на різні речі. І там нормальні речі, ми так назвали щоденні речі, відвлікають нас від Божого Слова, роблять Боже Слово недійним, недієздатним у нашому житті. Придушують Боже Слово щоденні речі, те, що нам потрібно на кожен день. Тобто ми встаємо, ми їмо, ми йдемо заробляти гроші, ми займаємося благословенням для інших людей чимось, ми займаємося якимось спілкуванням, ми відпочиваємо навіть після того, як ми попрацювали. І знаєте, навіть є таке, що люди настільки зайняті Божою роботою, роботою для Господа, що в них не вистачає часу на те, щоб помолитися і провести час у Божому Слові. І це неправильно. І всі ці речі, вони заглушають Слово, і це Слово, воно не може принести врожай для нашого життя. Тому це теж важлива частина нашого життя, і ми повинні зрозуміти це. І далі він каже, а інше впало в добру землю. Добра земля. І вони, ці насіння, вони виросли, принесли врожай стократний. Сказавши це, він сказав, хто має вуха, щоб слухати, слухати. Це притчу, яку він сказав. І він сказав, що інше впало в добру землю. Добру землю. І в добрій землі насіння Божого Слова виросло і принесло плід у 100 разів більше. І він пояснює учням, те, що впало в хорошу землю, це ті, що, почувши слово, зберігають його в доброму та щирому серці та в терпінні приносять врожай. Дивіться, чим цей ґрунт відрізняється від усіх інших ґрунтів. Від всіх інших ґрунтів вони теж, можна сказати, було добре. І вони теж чули слово, у них теж була можливість принести врожай. Але написано, що тут те, що впало в хорошу землю, це ті, це ми з вами, я вірю, які, почувши слово, тобто ми почули Слово Боже, яке проповідується. Слово про зцілення, слово про якесь інше благословіння, слово про спасіння, що-небудь. Ми почули Слово Боже, і ми зберегли це слово. Зберегли це слово. Зберегли це слово. І знаєте, для того, щоб слово зберігати, треба докладати зусиль. Тому що приходить ворог і хоче його вкрасти. Ми про це читали. Він приходить. Що ви думаєте, до тих людей, які в цій четвертій категорії, які добрий ґрунт, що думаєте, коли до них посілося це насіння Божого Слова, ворог не приходив, щоб вкрасти це насіння? Приходив, він хотів це Але вони зберегли це слово. Тобто вони щось зробили, щоб не просто почути один раз Боже Слово, а щось зробили, щоб продовжувати над ним роздумувати, щоб не втратити це слово, щоб воно було у них десь на видному місці, вони десь його записали. І знаєте, ми в церкві, коли проповідуємо в суботу, потім у нас є домашня група на тижні, в четвер ми збираємося. І у нас є частина, коли ми згадуємо проповідь, і ми ділимося тим, про що була ця проповідь, і хто що для себе нового відкрив цей проповідь. Нащо ми так робимо? Можна так сказати, ну, ось ти проповідуєш, а потім ти хочеш, щоб тобі там давали звіт, що вони почули, що вони уважно чули. Ні, друзі, я просто проповідую Боже Слово. Але я розумію, що коли ми згадуємо його, то ми не даємо ворогу його вкрасти з нашого серця, тому що ми його згадали. Якщо б ми навіть його не згадали, то великий відсоток того, щоб ми би просто забули би цю проповідь, забули би це слово, забули би це насіння, яке було би посіяно, ворог би просто його вкрав. Але ми не даємо йому вкрасти, тому що ми змушуємо себе прослухати ще раз проповідь, чи записати щось, що нас торкнулося, чи зрозуміти, яка була взагалі головна думка цієї проповіді. Ми себе навантажуємо це, ми змушуємо себе це робити. І це допомагає нам зберігати слово у своєму серці, і ворог його не може вкрасти. І це може бути важко, і не всі люблять, знаєте, себе навантажити, бо зараз домашня група, зараз нас почнуть питати, що було на проповіді, що мене торкнулося. І це навантажує, напружує, тому що люди хочуть просто бути розслабленими. Знаєте, люди хочуть бути розслабленими. Але якщо ми це робимо, ми пригадуємо, то ми не даємо ворогу вкрасти це слово. І ви можете просто самостійно слухати якусь проповідь, навіть в церкві можете записувати, чи ви просто слухаєте якесь вчення, запишіть себе, через якийсь час поверніться до своїх записів. На тижні знов відкрийте, прочитайте і згадайте те, що ви почули, те, що вас торкнулося. І цим ви допоможете собі не дати можливість дияволу вкрасти Боже Слово з вашого серця. І це, знаєте, насіння Божого Слова, воно що повинно принести плід у наше життя. Але якщо його вкрадуть, насіння вкрадуть, то ніякого плоду у 100 разів більше не буде, друзі. Тому він каже, те, що впало в хорошу землю, це ті, що, почувши слово, зберігають його. Зберігають його де? В доброму серці та щирому серці, та в терпінні приносять врожай. Тобто цей ґрунт, Це твоє серце, і твоє серце, воно повинно бути добрим і щирим. Тобто ти повинен ходити у Божій любові, ходити в Божій праведності, ходити у вченні Ісуса Христа. Ти не просто живеш в тому світі так, як тобі заманеться. Ні, ти ходиш так, живеш так, щоб твоє серце, воно було добрим і щирим. І тоді написано, якщо ми зберігаємо в цьому доброму і щирому серці це насіння, і якщо ми маємо терпіння, друзі, це теж важлива частина, тому що коли ми сіємо насіння, треба мати терпіння, щоб дати можливість цьому насінню прорости. І знаєте, ми можемо нічого не бачити, коли ми сіємо, нічого не бачимо, нічого не відбувається. Як все було, так все і було. Але йде час, і якщо ми маємо терпіння, ми маємо віру і терпіння, ми знаємо, що ґрунт, він працює, ґрунт, він впливає на насіння, і він впливає так, щоб це насіння почало рости. Тобто він віддає цьому насінню всі поживні речовини, всі мінерали, він віддає життя, яке є в цьому ґрунті, цьому насінню, і це насіння починає пускати корінця, вкорінятися і рости. І якщо маємо терпіння, ми дочекаємося того, що це насіння принесе плід. Якщо ми не маємо терпіння, ми будемо його, знаєте, викапувати, щоб подивитися, чи відбувається там щось, чи ні. Якщо ґрунт, наше серце, воно неправильне, якщо в нас є заздрість, якщо в нас є гнів чи інші якісь речі гріховні, то наш ґрунт, він не має достатньо поживних речовин, щоб впливати на це насіння. І це насіння не зможе зрости, щоб нам дати врожай. Тому написано, що нам треба зрозуміти це і бути уважними, якщо ви хочете, щоб насіння Божого Слова принесло врожай у ваше життя. Нам треба зберігати його в доброму і щирому серці і мати терпіння. І тоді буде врожай. Алілуя. І ще хочу паралельне місце відкрити у Матфія. Тут написано так, тут та сама притча, просто трохи по-другому, напевно, записана вона. І дивіться, тут написано так у Матфія. Матфія 13 розділ. А посіяна в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє. Тому приносить плід один родить у 100 разів, інший у 60, а ще інший у 30. Тобто дивіться, тут Матфій пише в цій притчі про те, що посіяна в добру землю, в добрий ґрунт, це ми з вами, це той, хто слухає слово. Ми казали, що всі ці люди, вони слухають слово, з радістю слухають слово, вони слухають слово, але тут написано, що Добра земля – це ті, хто слухають Слово і розуміє це Слово. Ось що дуже важливо, друзі. Розуміє. Тут написано, що він зберігає Слово в доброму і щирому серці. Но щоб його зберігати, його треба розуміти. Тобто ти почув Слово Боже, це насіння, і тобі треба роздумувати над цим словом, щоб зрозуміти його. Ви пам'ятаєте, Бог сказав Ісусу Навіну: хай ця книга закону не відходить від твоїх вуст. Говори, бормочи постійно ці слова, роздумай над нею день і ніч. Роздумай. Тобто ви почули слово, і вам треба його зрозуміти. Як його зрозуміти? Ну, треба подумати, що малось на увазі, про що говорилося, що це приносить мені, як воно працює. Може відкрити ще деякі місця інші, паралельні, які кажуть про те саме, щоб більше отримати розуміння. Може почитати якісь коментарі до цього місця, може почитати якісь інші переклади, щоб більше зрозуміти те Слово Боже, яке проповідувалось. Це насіння, яке повинно принести плід, нам треба його зрозуміти. І коли ми роздумуємо, коли до нас приходить розуміння, то тоді ми можемо це розуміння, знаєте, вже зберігати у нашому доброму та щирому серці, тому що ми щось зрозуміли. І коли ми зрозуміли, тоді нам треба мати терпіння, щоб це наше розуміння, воно принесло плід. Тобто мало, друзі, просто слухати Боже Слово. І знаєте, ми казали вчора, що це важливо слухати Боже Слово. Чим більше Божого Слова ви будете слухати, ви можете зранку включати якісь проповіді, одну за іншою, слухати, ви можете слухати прославлення, духовні пісні, де також звучить Слово Боже. І ви можете наповнювати себе всім цим. І це важливо, це допоможе вам зберігати свій розум у Божому Слові, не відволікатися на якісь гріховні речі, на якісь речі цього світу. І ворог не зможе вас принести вам навіть свої думки якісь, тому що ваш розум постійно зайнятий Божим Словом. Ви можете зранку почитати Боже Слово, взяти якісь вірші і на протязі дня, протягом дня думати про ці вірші, роздумувати їх в своє серце, роздумувати, що це означає, до чого він це написав, коли він це написав, що це означає для мене сьогодні і так далі. І ваш розум, він буде зайнятий, і ворог не зможе насадити там, знаєте, свої думки, чи зростити там якісь терні, які заглушать це слово, тому що ви даєте можливість Божому Слову впливати на ваші думки. Тому це добре багато слухати Боже Слово, багато читати Боже Слово. Це добре. Але це не приносить, на жаль, врожай в наше життя. Це допомагає, так, але для того, щоб насіння воно було посіяно, нам треба це слово, знаєте, зрозуміти. Тому що може бути так, що нам проповідують цілий день, а на наступний день ми вже не пам'ятаємо нічого з того, що ми слухали вчора. Так, вчора воно захищало наш розум, але воно не було посіяно, щоб принести врожай. Воно виконувало іншу функцію. Тому важливо слухати Боже Слово, але важливо щось приймати з цього слова, щось зрозуміти з цього слова і посіяти це Слово Боже як насіння у своє серце, роздумувати над ним і тоді зберігати його, коли ми все це зрозуміли. Тому що коли ми слово сіється, приходить ворог, ви розумієте, щоб його вкрасти. Воно ще не принесло, не дало корінці. Бо якщо корінці, вже складніше вкрасти насіння. Воно ще не дало корінці, він хоче його вкрасти. Якщо ви не дали йому цю можливість, і воно вже почало пускати корінці, то залежить від того, який ви ґрунт. Якщо ви добрий ґрунт, то воно пустить великі корінці. Якщо ні, якщо ви не готові, то ви як та каменистий ґрунт, на якому не може зростати нічого довго, тому що нема вологи, відносин з Господом, і ви не готові стояти за це слово. Якщо ж вже слово це пустило корінці, знаєте, ви добра земля, воно пустило корінці, ви роздумаєте над цим словом, то ворог не може прийти просто, знаєте, з лопатою викопати це насіння з вашого серця. Не може, воно вже укоренилося. Знаєте, якщо дерево, воно велике і має велике коріння, дуже важко його викорчувати. Дуже важко, навіть якщо його спилять, його пеньок викорчувати дуже важко, розумієте? І він тоді насаждає терні, які будуть рости разом з тим Божим Словом, для того, щоб його заглушити, для того, щоб зробити його бездіяльним, для того, щоб його придушити, це слово, знаєте. І тобто він же не буде, він вибирає іншу тактику. А якщо ви зрозуміли це слово, якщо ви зберігаєте це слово, то ці терні, вони не зможуть заглушити це слово. І це слово принесе стократний плід у ваше життя. Тобто ми повинні це зрозуміти, що це, друзі, наша відповідальність. Слухати Боже Слово, розуміти Боже Слово, приймати Боже Слово і докладати зусиль, щоб це Боже Слово принесло плід для нашого життя. Це труд, друзі, але це приносить нам благословіння, і ми будемо насолоджуватися плодами, яке Боже Слово принесе у наше життя. Тобто будьте людьми, Які маєте чисте і добре, щире серце, які розуміють Боже Слово, які зберігають Боже Слово у своєму серці і які приносять чудові плоди для свого життя і для інших людей. Давайте ми помолимось. І знаєте, це ще не кінець цієї історії, тому що він ще додав трохи до цієї історії, і зробити висновки ми зможемо вже на тому тижні. Давайте помолимось. Батько Небесний, слава Тобі і хвала! Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке є насінням і яке сіється у наше життя. Допоможи нам бути доброю землею, хорошою землею, добрим ґрунтом, в якому Слово Боже, воно зможе рости, воно зможе пускати коріння, воно зможе принести багатий врожай для нашого життя. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти допомагаєш нам стояти міцно і не дати ворогу вкрасти це насіння, не дати ворогу викорчувати це насіння, не дати ворогу відволікти нас якимись іншими справами, щоденними життєвими справами. Ти допомагаєш нам тримати це слово, Ти допомагаєш нам зберігати це слово і приносити плоди. І ми дякуємо Тобі і славимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вашим життям. Проголошую, що Боже Слово діє у вашому житті, і ваше серце, хай воно буде відкрите для того, щоб приймати Боже Слово, зберігати і приносити плоди. Я проголошую, що каже Боже Слово, що Ісус Христос взяв на себе всі ваші хвороби і немочі, і ранами Його ви зцілились. Прийміть це Слово, і хай це Слово принесе плід у ваше життя. Тому я наказую всякі хвороби, немочі, йди геть в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую відновлення вашого тіла, зцілення в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприроднє Боже фінансове благословіння у ваше життя. Господь діє, я проголошую Божу мудрість для вас і впевненість у всіх ваших справах. Хай Божа любов тече через вас в життя інших людей. І молюся про те, щоб ваше серце було наповнено миром, любов'ю і благодаттю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Також ми благословляємо нашу країну і проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони зазнають поразки. Він наляканий, він робить помилки і в страху тікає від нас. Ми благословляємо керівництво нашої країни, наших військових, проголошуємо мудрість для них.
сміливість. І дякуємо Тобі, Господь, за мир, за перемогу, яку ми маємо в нашій країні, за звільнену Україну, де вільно проповідується Твоє Слово. Дякуємо Тобі і благословляємо всіх людей в нашій країні в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу! Дякую, друзі, що були сьогодні з нами. Хай це слово приносить зміни у ваше життя. Нагадую вам, що ця програма і попередні є на YouTube каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, підбадьоритесь Божим Словом і натискайте дзвоник, вподобайки і поділіться посиланням на цей ефір і на наш YouTube канал. Також на нашому телеграм-каналі слухайте програми в аудіоформаті. Це дуже зручно і це для вас. І я бажаю вам славного дня, славних вихідних, наповнених Божими благословеннями. Обов'язково сходіть до церкви, чи завтра, чи в неділю, коли ваша церква збирається. Сходіть, не сидіть вдома, якщо ви не знаєте, куди йти, напишіть, і може ми зможемо допомогти вам знайти церкву, чи ми вас запрошуємо на наше зібрання місто Чернівці, вулиця Чкалова, 22А, субота, 11 година. Чекаємо вас, Божого благословення і до зустрічі, друзі.